Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. Цієї ночі російські війська здійснили черговий масований авіаудар по Сумах. Унаслідок атаки в місті зникло світло, повідомляється, через це у Сумах тимчасово не курсуватиме електротранспорт, а об'єкти водоканалу перевели на резервне живлення. Семеро поранених і один загиблий внаслідок ворожих обстрілів на Харківщині. У Куп'янську було щонайменше 7 влучань кабами. FPV-дрон знищив автомобіль. Поранені зазнали чоловік та дві жінки. У Петропавлівці чоловік загинув від обстрілів, восьмирічний хлопчик та двоє жінок поранені. У Покровську на Донеччині одна людина загинула і семеро отримали поранення внаслідок російських атак. Ще троє постраждалих від авіабомб у Миколаївці. Серед них п'ятирічна дівчинка. В області пошкоджено майже 6 десятків цивільних об'єктів. Ну а крім того, двоє людей підірвалися на вибухівках у Лиманській громаді. На Херсонщині шестеро людей поранені. Там росіяни обстріляли 10 населених пунктів правобережжя, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, дві багатоповерхівки, 6 приватних будинків, знищили сільгосптехніку і приватні авто. Ще одну партію винищувачів F-16 передасть Україні Данія. Про це заявив міністр оборони країни Трольс Лунд Пульсен. За його словами, як у випадку з першим постачанням F-16, для передачі цих винищувачів не буде визначено ні кількості, ні конкретної дати. Це робиться з міркувань оперативної безпеки, зазначив Пульсен. Раніше видання Business Insider написало, що українські F-16 матимуть більшу дальність удару, ніж Атакамси. Це станеться у тому разі, якщо США відправлять нам малопомітні ракети AGM-158 або JASSM. Переговори про дозвіл бити західною зброєю наступного тижня проведе Україна із західними партнерами на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. До Сполучених Штатів Америки запланований візит президента України. Відомо, що Володимир Зеленський зустрінеться із Джо Байденом. Ну і також наступного тижня Україна представить план перемоги у війні з Росією. Як заявив президент Зеленський, зараз документ готовий на 90%. Пряма мова.
Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є і чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає.
Заарештованому у справі про новий замах на Трампа Райану Веслі Роуту висунули звинувачення. Про це пише CNN. Нещодавно ми це цікаво обговорювали в ефірі. Його підозрюють у володінні вогнепальною зброєю. Звинувачення містить два пункти: зберігання вогнепальної зброї в статусі засудженого і зберігання зброї зі стертим серійним номером. На думку прокурора Палм-Біч, Рута буде складно звинуватити в злочині безпосередньо проти Трампа. Відстань, на якій Роут перебував під час імовірного замаху, надто велика, аби цілити саме в колишнього президента. Слухання у справі призначені на наступний понеділок, 23 вересня. Ну а тим часом Джо Байден і Дональд Трамп поговорили по телефону після ймовірного замаху у Флориді. Білий дім охарактеризував дзвінок як сердечний і зазначив, що Байден висловив полегшення від того, що Трамп у безпеці. Це була цитата. СБУ затримала російського агента, який розшукував місця дислокації мобільних груп ППО та стежив за штурмовою бригадою «Лють». Навідник збирав координати для ракетно-дронових ударів по Одесі. 63-річний одесит пішов на співпрацю зі спецслужбами Росії за переконанням. Він крадькома фотографував військові об'єкти, які цікавили окупантів. Біля одного з них зрадника й упіймали. Зараз він під вартою без права на заставу. За державну зраду в умовах воєнного стану агенту загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Валентина Резніченка, якого підозрюють у розкраданні 286 мільйонів гривень на будівництві доріг, відпустили під 30 мільйонів гривень застави. Це обрав екс-голові Дніпропетровської області Вищий антикорупційний суд. Масштабну корупційну схему в дорожній сфері під час повномасштабного вторгнення викрили правоохоронці. У разі внесення застави він буде зобов'язаний здати паспорт, не залишати місце проживання, з'являтися за викликом правоохоронців та носити електронний браслет. Також йому заборонено контактувати з іншими учасниками справи. Якщо провину Резніченка доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Новий стрибок курсу іноземної валюти в Україні від п'ятниці до сьогодні. Офіційний долар зріс в ціні на 10 копійок, а євро на 55 копійок. Це дані Нацбанку. В обмінниках курс ще вищий. До прикладу, євро можна купити за 45 гривень і 50 копійок. Економіст Григорій Кукуруза пояснив, що нинішні коливання відбуваються в межах певного коридору і не є чимось надприродним на валютному ринку. Ну а що ж стало причиною цьому? Давайте послухаємо пояснення економіста.
Ключове з того, що я бачу, це публікація проекту закону про бюджет на наступний рік, в якому була надана оцінка 45 гривень за долар, середньорічний курс на наступний рік. Це могло бути для бізнесу, для населення таким, ну, певним тригером бігти купувати валюту.
Майже 3 мільйони гривень нараховано українцям за підтримку національних товаровиробників. І про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Наразі до програми «Національний кешбек» долучилися 1 мільйон 200 тисяч українців. Нагадаю, що за покупку товарів українських виробників можна отримати 10% від вартості покупок. Це до 3 тисяч гривень щомісяця. Щоб долучитись до програми, необхідно відкрити картку онлайн у банку, вибрати картку «Нацкешбек» у Дії, і кешбек буде щомісячно нараховуватись. Витрачати кешбек можна, зокрема, на медичні та комунальні послуги, транспорт і мобільний зв'язок. Виплати за покупки у вересні розпочнуться з 20 жовтня. І відключень світла в Україні сьогодні не буде. Про це повідомили в Укренерго. В разі зміни ситуації і застосування графіків споживачів пообіцяли поінформувати. В Укренерго закликали споживати електроенергію ощадливо з 16 до 22 і не вмикати у вказаний час кілька потужних приладів одночасно. Вже оновлюємо випуск і за менше ніж за годину в ефірі «Сніданку». Ми ваша точка опори. Доброго ранку всім.
Друзі, ну і звичайно, о цій порі ми будемо говорити про погоду. Хочеться послухати, які там новини, що нам підготувала погода, тому що знаємо, що ці дні вирував циклон Борис в Європі.
О, дякую, дякую, дякую.
Це і Румунія, і Молдова, і Польща, і навіть Німеччину зачепило, і Австрію, і у нас в Україні також було.
Ага.
Одеса це відчула паводками, в Карпатах піднявся рівень гірських річок. І, дякувати Богу, синоптики кажуть, що далі цього відголоску циклону Борис в Україні не буде, що такий найпотужніший, так, пік, саме він припав на 14-15 вересня, тому начебто в Україні вже має бути все тихо і спокійно. Чи воно буде так сьогодні, якою буде сьогодні температура, чи будуть опади, більше нам розкаже чергова кореспондентка. Сьогодні це Олена Квітка. Олено, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається тобі температурний режим на вулиці, чого нам очікувати від погоди?
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, вже по осінньому зранку прохолода, але враховуючи, якими були літні місяці, то це така дуже приємна прохолода. Ну і, власне, літо все ж таки нас не відпускає, тому що от якщо зранку там приблизно там 20-21 градус, то вдень температурні режими, вони розганяються і повітря прогрівається там до 27, до 25 градусів дуже комфортно. Ми поки що на ці цифри чекаємо, але, власне, сьогодні без різних циклонів, антициклонів, день буде спокійним і по-літньому теплим, і майже бездощовим, за виключенням лише декількох регіонів, це переважно південь та західні області України. А що, власне, нам сьогодні прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. Починаємо традиційно зі сходу країни. Там сьогодні буде без опадів, хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря коливатиметься від 24 до 27 градусів.
От на півдні країни пройдуть короткочасні дощі, вони стосуватимуться абсолютно всіх областей без виключення, також очікується в Криму. І середня температура, яка триматиметься в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, а також на півострові, це 25 градусів тепла. Захід країни, там переважно буде без опадів, окрім двох регіонів, це Чернівці, а також Закарпаття, Ужгород. Там, за прогнозами синоптиків, сьогодні очікуються короткочасні дощі і температура вдень коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла. Північ країни сьогодні без опадів, там температура повітря коливатиметься від 23 до 26 градусів, і такою вона буде в Чернігові, Житомирі та також в Сумах. Центр країни також день буде теплим, бездощовим, абсолютно температура вдень прогріється до 26 градусів. Такою вона буде в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі. Ну і, власне, Київ, я вже сказала, що ранок досить таки прохолодний, але, ви знаєте, бачу людей, що також не прощаються поки що літом, ходять лише в одних футболках і шортах. Ну і, в принципі, ну, я думаю, що їм нормально. Але вдень очікуємо в Києві плюс 26 тепла і без опадів. Але якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то сьогоднішній день буде він не найтеплішим, а от найтеплішим цей день в історії був зафіксований у 1939 році. Тоді в Києві термометри показали плюс 29 градусів. Ну і найхолоднішим 17 вересня було у 1952 році. Тоді був плюс 1, а от плюс 29 було у 1939-му, я перепрошую. Ну і, друзі, не тільки маємо можливість насолодитися, власне, ще такою літньою погодою, принаймні вдень, але ось така літня, суха і тепла погода, принаймні сьогодні, і яка буде триматиметься в більшості областей України, вона до довгої осені. Тому будемо сподіватися, що і зима вступить в свої права трошечки пізніше, враховуючи, що літо у нас теж затрималося. Колеги.
Ой, що ж таке довга осінь в розумінні теренів України треба дочекатися і зафіксувати. Щороку вона може абсолютно по-різному проявлятися. Спасибі, Олена Квітка з інформацією про сьогоднішню погоду по всій території України. Ну і, друзі, нещодавно, буквально напередодні, землетрус силою 5,2 бали за шкалою Ріхтера занапастив частину Європи, а саме напередодні надвечір його відчули в Румунії та Молдові.
Так, епіцентр прийшовся був в районі повіту Вранча на сході Румунії. Підземні поштовхи тривали декілька секунд. У будинках злегка пересувалися меблі, гойдалися люстри і штори на вікнах. Про руйнування насправді не повідомляють. За даними Румунського інституту фізики землі, землетрус став найсильнішим із початку 2024 року. І румунські рятувальники попередили про можливі повторні поштовхи. Відчувалися вони і в Також в Одеській області, у Молдові землетрус перервав навіть прямий ефір на телебаченні з президенткою Санду Мокану.
Ось бачите. Угу.
Так, бачите, зараз маємо відео, як це було, дивіться.
Майю Санду.
Ух ти, ух ти.
Ну, я не знаю на її місці, щоб яка б емоція у нас з тобою <laughs> була, принаймні.
Ну, така сама, напевне, що...
Але Майя Санду була витримана в цьому питанні, хоча це дійсно дуже страшно, тим більше, що зараз сейсмічна ситуація по всій планеті, вона доволі часто дається в знаки, ну, принаймні оці вулкани, їхня активність говорить про те, що це сейсмологи говорять, що активність вулканічна по всій планеті, до і де-інде треба вже чекати на якісь певні землетруси.
Угу.
І, до речі,
Тому, якщо раптом хтось з вас, ну, на території України, так, відчув, можливо, хтось з вас дивиться там, чи в Румунії, чи в Молдові, так, якщо ви відчули ці поштовхи, то пишіть нам коротеньку історію, як це було, чи перелякалися ви, чи ні.
ну, я вчора серфив TikTok і натрапив на деяких в онлайні блогерів.
Угу. Угу.
Наприклад, на Кіровоградщині в Олександрії одна з пані, яка там виводить котиків, здається, пані Тетяна, вона сказала, що сьогодні був землетрус в Олександрії. Це правда чи ні? Будь ласка, напишіть нам, будемо чекати.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на 1+1 Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Якщо з пацієнткою щось і станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Не візьму. Тиск падає. Кривить, нічого не розумію.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.